Вітаю всіх! Як енергії Колеса Фортуни будуть впливати на нас 28 березня 2024 року? В цей день варто звернути увагу на свої бажання. Можливо, прийшов час щось зробити, щоб їх реалізувати. День сьогодні буде активний, і енергію потрібно направити на розвиток і розширення сфери своєї діяльності. Буде добре сіру буденність розбавити позитивними змінами. Віднайти сенс свого життя, адже воно швидкоплинне і нам час від часу треба відроджуватися і проходити трансформацію своєї душі. На роботі у бізнесі, можливо, треба скористатися своїм авторитетом. Будуть виникати ситуації, що потребують вашого втручання і швидкого реагування. Варто прийняти участь у симпозіумах, конференціях, проявити благодійність. У особистих стосунках є шанс змін на краще. Треба тільки використати цей шанс і отримати подарунок долі. Для тих, хто без пари, можливі нові знайомства, зустрічі, приємне спілкування. Рекомендація на сьогодні. Відпустіть старе, для подальшого росту і розвитку вам знадобляться нові енергії. І прийшов час їх впустити в свій простір. Не впадайте у крайнощі, зміна обстановки піде вам на користь. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім любити і поважати себе, всіх і все навколо себе. Миру вам і гарного дня!